Зранку п'ятнадцятого травня росіяни ракетами поцілили по Авдіївці. Внаслідок удару загинули чотири людини, повідомив Суспільному начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Це був авіаракетний удар, восьма п'ятнадцять, будівля залізнодорожної лікарні в старій частині міста. Ну, чотири людини точно загиблих. Скільки ще може бути під завалом, поки що не розумію. Може, і нікого нема, а може хтось і є, бо там було укриття, там люди просто цивільні ховались в підвалі цієї будівлі. Більше двадцяти обстрілів за добу відбулось по місту, і там трохи більше двохсот по позиціям навколо міста.
За інформацією Віталія Барабаша, в місті надалі залишається тисяча сімсот шістдесят вісім людей, серед них одна дитина. Напередодні російські війська вдарили по Костянтинівці крилатою ракетою «Іскандер-К», повідомив начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
Внаслідок обстрілу пошкоджено десять приватних будинків, шість багатоповерхівок і приміщення газорозподільчого пункту. Поранено дві цивільні особи. Також вночі, вже п'ятнадцятого нуль п'ятого, близько нуль нуль двадцять п'ять, відбувся ворожий обстріл з З Р К С триста. Влучання двох ракет на подвір'ї закладу освіти. Пошкоджено заклад освіти і багатоповерхівка одна.
З ураганів та артилерії росіяни шість разів вдарили по Курахівській громаді, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Травмовані троє людей. За даними поліції Донеччини, серед поранених дитина. Вночі російські окупанти обстріляли приватний сектор Краматорська, повідомляє начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Травмованих та загиблих немає. За даними Гончаренка, повністю зруйновано два приватні будинки, ще тридцять один пошкоджено. У місці вибуху перебито газогін та електромережі.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось сорок шість бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. Тривають важкі бої за місто Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Григорівка, Богданівка та Предтечине. Завдав авіаційних ударів біля Іванівського та Ступочок. Від ворожих обстрілів постраждали Григорівка, Богданівка, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Червоне, Костянтинівка, Дружба, Північне, Торецьк, Шуми Донецької області.
Напередодні пораненого внаслідок обстрілів російських окупантів жителя Торецька співробітники Де Ес Ен Ес відвезли до Костянтинівської лікарні, повідомляють у відомстві. Також рятувальники доставили понад вісімнадцять кубометрів питної та технічної води у Торецьк, Родинське і Сіверськ. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.